26 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами композитний балон Safegas. Що він собою представляє? Композитні циліндри представляють собою високоміцні контейнери, що складаються з композитної оболонки. Композитна, друзі, оболонка — це скло, волокно та епоксидна смола. А наружна оболочка — пластик. Надійні неважкі газові балони, самі можете. Даний балон на 35 літрів, а важить всього-навсього 15 кілограм, друзі, на 35 літрів. Всі вони проходять провірку перед продажею. В чому вона заключається, провірочка? Закачують воздухом не менше 6 бар. І так провірили все під давленням у ванні, також чи ніде нічого не водяні ванни, що нічого не пропускає, і тоді тільки йде до конечного покупателя. Чуєте от воздух? О. Так що перед першою заправочкою воздух потрібно стравити. Друзі, що не договорив, все в керівництві з експлуатації. Читаємо. Приїдете на заправочку, вам також підскажуть. Коли у вас балон на 35 літрів, та яка різниця, на 35, 5, заповнювати потрібно його процентів на 75. Тому що переповнювати балон не потрібно. І тут так, друзі, зроблений оцей клапан, наскільки мені говорили, не знаю, що лишній газ, він просто стравиться.
Друзі, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Робіть вибор. Вибор балонів є. Перед нами на 35 літрів. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Друзі, всім гарних покупок та спокійних ночей. Телефонуйте 063 426 10 10.